Це твоя фантазія? Тебе юридичний відділ тобі не говорить. Слухай, Андрійко, заспокійся, не знущайся над народом, війна.
На мою думку, це занадто багато, оскільки наш транспорт не відповідає такій ціні.
Ціни ростуть, а якість не покращується. Львів'яни продовжують дивуватися та обурюватися здорожчанню вартості проїзду при оплаті готівкою у громадському транспорті. За минулі півроку ціна на квиток у водія збільшилася майже вдвічі. На вулицях міста та у соцмережах люди висловлюють невдоволення. Хтось нарікає на відсутність або несправність валідаторів, а інші – на незадовільні умови перевезень.
А якість перевезення хоча б колись зміниться? Ваші перевезення – це жах. При температурі повітря плюс 34 без кондиціонерів – це знущання. А ці жовті гроби, вони вартують платити 25 гривень. Львів став найдорожчим містом в Україні в усіх аспектах. Жах.
У безготівковому форматі оплати часто вимахується валідатор, тому хай Львівавтодор спочатку зробить адекватні валідатори хоча б, а потім вже підіймає ціну.
А справність валідаторів перевірили? І як стосовно відключення світла, коли інтернет зникає повністю?
Дуже класно, коли є валідатори. В потрібному автобусі до роботи їх взагалі немає, і термінал працює через раз, а то й через два. Дуже заохочує поїхати платити податки в іншу область з такими приколами.
Окрім того, люди скаржаться, що підняття цін на транспорт і близько не відповідає рівню доходів у громадян.
Ну, як говорить моя мама, якщо по всій країні там по 8 гривень, по 10 гривень, то для Львова це дуже багато, тому що тут нічим пенсіонери більше не заробляють від того. В нас в садочку вихователі заробляють по мінімалки, тому я не вважаю, що це адекватна ціна. Знову ж таки, витрачати ці гроші не на своїх дітей, а на проїзд маршрутки, тому що треба дитину завести по декількох гуртках, не є актуальним.
А почалося все після впровадження у громадському транспорті Львова електронного квитка. Місцеві чиновники стверджують, підняття цін є умисним. Таким чином вони хочуть стимулювати людей відмовитися від купівлі квитка у водія за готівку, аби всі користувались лише електронною системою оплати.
Готівка має бути найменш зручним і найдорожчим способом оплати, для того, щоб всі максимально, власне, користувалися безготівковим способом оплати. І, власне, для чого це було зроблено? Тому що наша ціль тоді, і вона залишається і зараз, це є детінізація перевезень в громадському транспорті, це є мінімізація контакту між водієм і між пасажиром. І, власне, це дало свій ефект.
Наразі при оплаті Леокарт вартість проїзду становить 13 гривень. Якщо розраховуватися банківською картою, це обійдеться у 15 гривень. А от при розрахунку готівкою потрібно викласти аж 25 гривень. Для студентів, які мають студентський Леокарт, вартість найдешевша – 6 гривень 50 копійок.
Був певний період, так називаємо тестовий для людей, максимально перейти уже, дати можливість переходу, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що сама система, ну, вона мене не дуже влаштовує, є набагато новішні системи, але ми, на жаль, колись підписали такий договір і мусили її довести до кінця. Працівники міської ради довели, що є питання зниження готівкового і є певна тенденція до покращення. Чим збільшиться ціна за готівковий квиток, тим менше людей будуть ними користуватися. Це логічно.
За підняття вартості проїзду проголосували члени виконавчого комітету Львівської міськради. У склад цього комітету входить і Богдан Шустер. Каже, він єдиний серед усіх депутатів був проти, бо вважає, що підняття цін до такого рівня в часі війни просто неприпустиме.
Я вважаю неприпустимим таке підняття. Я був проти всі ті рази, коли виставлялося на голосування це питання. Вважаю, що цей процес, зважаючи на ту кількість коштів, які були впродовж всіх бюджетних років витрачені, потрібно <laughs> якомога швидше завершувати і щоб він дав свій економічний якийсь поштовх, а не просто ми за рахунок мешканців, за рахунок пасажирів вирівнювали якісь проблеми.
Думка експертів щодо підняття цін задля зменшення обміну готівки різниця. Одні вважають, що така вартість проїзду при розрахунку готівкою не виправдана, бо якість транспорту не відповідає ціні.
25 гривень ціна явно не оправдана і незрозуміло, чому така ціна, бо, скажімо, якість громадського транспорту сама по собі є нижче рівня, там, фактично ми зараз майже в рівні Польщі по ціні. І ціна зараз громадського транспорту у Львові і якість громадського транспорту явно між собою не виправдані. Плюс той самий мобільний додаток Леокарт, який можна було би скачати десь там з App Store чи Play Market, який нам обіцяли анонсувати ще там 3 роки тому, що потім сказали, ну вибачте, так сі стало.
Інші ж навпаки вважають, що 25 гривень – це ще дуже помірна ціна, і вартість проїзду при оплаті готівкою мала бути значно вищою.
Я з перших днів був, ну, скажімо, прихильником того, щоб квиток був 100 гривень, 150, там, не знаю, 80. Тобто сума, яка була би несуразна з її оплатою. Щоб люди зразу відівчилися платити. У нас дуже важко люди відівчаються від готівки, а направду готівка – це основна біда будь-якої галузі. Тому що якщо є готівка, є зловживання.
За словами чиновників, 25 гривень – це максимальне здорожчання, яке передбачали раніше. Наразі піднімати вартість проїзду при оплаті готівкою не планують. Каріна Нечитайло, Андрій Ролюк, Богдан Павлечко, телеканал НТА.